36 КПК, внаслідок чого досудове розслідування здійснювалось органом розслідування, до підслідності якого не належить розслідування даної кримінальної справи. З урахуванням наведеного, повернення матеріалів кримінальної справи до досудового розслідування до відділення ВП в Річковому порті міста Києва є спланованим та розрахованим кроком. Постанова Київської міської прокуратури від 24.03.2025 року невмотивованою, без встановлення неефективності досудового розслідування органом досудового розслідування, що є порушенням належної правової процедури реалізації повноважень, передбаченої частиною 4 статті 36 КПК, та відповідно як наслідок порушує вимоги статті 216 КПК України. З урахуванням вище викладеного просимо визнати постанову Київської міської прокуратури в даній справі від 24.03.2025 року, якою було доручено здійснення досудового розслідування кримінальної справи іншому органу досудового розслідування, а саме поліції річкового порту, невмотивованою, незаконною. І також просимо скасувати таку постанову.
Поки що все, так, у вас? Обвинувачений, ваша думка з приводу поставлених питань про можливість призначити справу до судового розгляду, тобто до розгляду по суті, і з приводу клопотань вашого захисника. Підтримуєте того захисника? Захисника. Добре. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Почекайте, будь ласка.